Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
До Миргородської громади знову прийшла трагічна звістка. Героїчно захищаючи нашу державу, свободу та незалежність, 2 серпня загинув воїн Віктор Макеєв, 1984 року народження. Загибель українського воїна – це непоправна втрата для всієї громади. Низько схиляємо голови в скорботі і співчуваємо родині, знайомим і побратимам захисника. Вічна шана та пам'ять нашому героєві.
За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане служіння українському народові указом президента України номер 491/2024 присвоєно звання Герой України з удостоєнням ордена «Золота зірка» Василюку Денису Олександровичу, підполковнику, посмертно. Відзнаку героя передано його дружині. З 2014 року Денис Василюк служив у 831-й бригаді тактичної авіації. Бойовий пілот – гордість країни. Здійснив 94 вильоти. Льотчик Денис Олександрович Василюк, на жаль, загинув під час виконання бойового завдання. Вічна пам'ять і слава герою! Прапор Повітряних сил Збройних сил України замайорів у Миргороді. Урочистості з нагоди 20-ї річниці створення повітряних сил провели у неділю 4 серпня у сквері Козацької слави. Сьогодні повітряні сили у взаємодії з іншими видами Збройних сил України виконують завдання, стримуючи збройну агресію східного сусіда. Це передусім прикриття важливих об'єктів держави та угрупувань своїх військ від ударів засобами повітряного нападу противника. Завдяки їхнім зусиллям Україна продовжує боротися за свою свободу. Цьогоріч урочистості набули особливого значення. Згідно з указом президента України від 2 серпня 2024 року за номером 496/2024 831-й бригаді тактичної авіації присвоєно почесне найменування «Миргородська». Тож і підняли прапор повітряних сил кращі військовослужбовці бригади.
Запорукою миру на землі може бути лише панування в небі. Повітряним силам вдалося втримати небо. Боротьба і надалі триває, і лише панування в небі нам забезпечить подальшу нашу перемогу. В цей складний і вирішальний час для нас всіх хочеться побажати всім наснаги в досягненні нашої перемоги та згадати всіх тих, хто віддав найцінніше, що в нього є, за те, щоб ми мали можливість продовжити боротьбу і перемогти в цій війні.
Хвилиною мовчання присутні на урочистостях вшанували пам'ять тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України. Повітряні сили – це завжди висока військова майстерність, мужність та героїзм, які є прикладом військової служби і запорукою успіху на полі бою та надією на мирне небо над Україною. Наші повітряні сили здобули повагу і визнання в усьому світі. Їх професіоналізм і здатність швидко адаптуватися в складних умовах дозволяють ефективно протистояти будь-яким викликам. Для нашої ж громади Миргородська 831 бригада є гордістю, адже кожен військовий віддано служить батьківщині, героїчно і професійно виконуючи свої обов'язки. Почесними грамотами Миргородської районної військової адміністрації з нагоди свята цього дня відзначили тих, хто щодня в строю на захисті нашого мирного неба. Вітаємо всіх військових 831-ї бригади з нагоди присвоєння почесного найменування Миргородська. Ваш внесок у захист нашої держави безцінний.
5 серпня відбулася нарада, на якій йшлося про підготовку до опалювального сезону. Заступник міського голови, начальник управління комунальних ресурсів Сергій Швайка та керівники комунальних служб обговорили актуальні питання, пов'язані з ремонтом теплових мереж, котелень та інших інженерних систем.
Перекопуються наші основні центральні вулиці для заміни аварійних ділянок мереж. Гоголя вже виконана в районі 139-го будинку. З сьогоднішнього дня починаються роботи по Незалежності 7, перехід від сотої котельні. І також планується ще виконання робіт по вулиці Гоголя в районі будинку 47/2. Велика робота передбачається, ну і виконується по ремонту самих котелень. Тобто це і котельне обладнання, і обв'язка котлів, заміна мереж, заміна газопроводів.
У першочергових планах на найближчий час – ремонт очисних споруд. Наразі очікується прибуття необхідного обладнання.
Зараз чекаємо обладнання на очисні споруди в коридор Аратенок. І також планується в цьому найближчим часом продовжити роботи по відновленню першого коридору Аратенок і, відповідно, нормалізувати роботу очисних споруд.
Особливу увагу на нараді приділили наслідкам останніх обстрілів ворога.
Були пошкоджені приватні будівлі. Комісія відпрацювала вчора і продовжує працювати і сьогодні по обстеженню пошкоджень, які завдані нашим мешканцям.
Також Сергій Швайка говорить, міська влада намагається оперативно реагувати на всі звернення жителів громади.
По обстеженню буде виконано ряд процедур стосовно обрахунку суми збитків завданих і, відповідно, винесення питань матеріальної допомоги, де незначні пошкодження, це матеріальна допомога, буде сформовано в рішення виконкому, а де значні пошкодження, там будемо допомагати оформляти мешканцям подання на єВідновлення.
Крім того, під час наради керівники комунальних служб озвучили проблемні питання, які потребують подальшого вирішення, відзвітували про реалізовані проєкти та обговорили стратегічні напрямки діяльності, які готуються до виконання.
5 липня вулиця Незалежності, що в центральній частині Миргорода, закрита для проїзду автомобільного транспорту. Рух обмежено на ділянці від вулиці Сорочинська до перехрестя з вулицею Гоголя. Тут ведуться серйозні роботи із реконструкції частини теплової мережі, яка не пройшла технологічних випробувань, пояснює директор комунального підприємства «Тепловодсервіс» Микола Собівчак.
При підготовці до опалювального сезону проводяться гідравлічні випробування теплових мереж. На даному участку теплова мережа не витримала гідравлічного випробування і було прийнято рішення закуплені матеріали замінити цю ділянку теплової мережі. Ця ділянка опалює весь центр міста, садочки, школи, жилі дома і так далі. І для того, щоб зимою ми не змогли своїх людей забезпечити теплом, ми міняємо теплову мережу.
У ході підготовки до опалювального сезону комунальному підприємству «Тепловодсервіс» уже не вперше доводиться здійснювати такі суттєві і доволі дороговартісні роботи. Основна причина у цьому – зношеність застарілих мереж.
Оці труби, які ми проводимо демонтаж, вони заложені 50 років назад. От там видно, який їхній стан жахливий, вони згнили і приходять в неробочий стан. І було прийнято рішення, ви бачили, з одної сторони Гоголя ми поміняли і з другої сторони ми поміняли, тому що другого виходу немає для того, щоб забезпечити наших мешканців, дітей наших теплом.
Оновлення мережі здійснюють із використанням уже сучасних утеплених матеріалів, які мають тривалий термін експлуатації та офіційну гарантію від виробника.
Це сучасні труби в ізоляції сучасної, дорогостоящі труби, повне фінансування тепловодсервісу. Одну ділянку ми замінили, дитячу больницю ми замінили, оце третя ділянка, це десь порядка матеріалів 2,5 мільйона гривень, це ми заплатили своїх коштів.
Аби максимально прискорити виконання робіт та відкрити вулицю для проїзду автомобільного транспорту, було збільшено тривалість робочого дня на цій ділянці. Відновити рух по дорозі, за словами Миколи Собівчака, планують уже наприкінці наступного дня. А до цього часу об'їзд цієї ділянки здійснюється по вулиці Данила Апостола та вулицею Гоголя. Тож водіям варто враховувати зазначений маршрут.
У селі Дібрівка в частині приміщень гімназії облаштовують заклад дошкільної освіти. За словами заступниці директора з навчально-виховної роботи Світлани Яненко, відкрити дитячий садочок «Пролісок» на базі гімназії було вирішено для економії бюджетних коштів. Для наявної однієї групи дітей цього приміщення буде достатньо. У частині гімназії заплановано провести велику кількість робіт, аби підготувати її до виховного процесу.
Буде облаштовано для однієї групи. В цій групі в нас 14 діток. Їдальня буде спільна, готуватимуть для діток у їдальні гімназії, а їжу приноситимуть в групу їм. Буде облаштовано спальну кімнату, ігрову кімнату, санітарні вузли. Все буде працювати окремо для діток і відділено від гімназії.
Уже на цьому етапі будівельники провели заміну вікон та встановлення пожежної драбини для діток. Також проводиться шпаклювання стін. Передбачається, що кімнати садочка матимуть теплу підлогу і стелю із сучасним освітленням. Приміщення садочка буде відповідати усім санітарним вимогам. Попри нещодавні перебої зі світлом, роботи виконуються швидкими темпами. Тому капітальний ремонт планують завершити до початку навчального року, розповідає головна спеціалістка відділу будівництва управління комунальних ресурсів Наталія Двигало.
Там роботи виконуються. Це повністю, часткова заміна Вікон, дверей, заміна підлоги, заміна системи опалення, водопроводу, каналізації і також буде встановлений водонагрівач.
За результатами проведеної закупівлі остаточна ціна капітального ремонту склала 2 мільйони 203 тисячі гривень.
Переможцем було визначено ПП «Газмаркет». Кошти на даний об'єкт виділені в повному обсязі, навіть трішки більше. Виділено 2 мільйони 786 тисяч. То так що ми думаємо, по завершенню робіт деякі частини коштів залишаться і ми зможемо їх спрямувати на інші об'єкти.
Капітальний ремонт частини гімназії триває. Також окремо від цих робіт проводиться облаштування укриття спеціально для дітей дошкільного віку. Ця потреба зараз особливо нагальна, тому працівники закладу освіти поставилися до неї відповідально, розфарбували стіни яскравими малюнками та будуть заносити до укриття дитячі ліжечка і всі необхідні речі.
Магазин «Тепла хвиля» для вашого опалення пропонує підлогові газові, твердопаливні, двоконтурні навісні та електричні котли із монтажем, гарантією та сервісним обслуговуванням, чавунні та зварювальні вироби, циркуляційні насоси, байпаси у зборі, утеплені труби та фурнітуру на димохід котла, стабілізатори, безперебійники та генератори. Також в наявності маємо колекторну водяну систему у зборі для теплої підлоги, якісну трубу із кисневим бар'єром та утеплення під неї, великий вибір електричної підлоги, плівка, кабель, мат на будь-яку площу, під різний вид покрівлі. Для постійного забезпечення гарячою водою пропонуємо бойлери та газові колонки, автоматичні, напівавтоматичні чи турбовані. Вулиця Гоголя, 4/1. Тепла хвиля – це ідеальні рішення для вашого дому.
1884 рік. На острові Бедлоу в Нью-Йорку заклали перший камінь у фундамент Статуї Свободи. Статуя Свободи є національним пам'ятником США, символом свободи, демократії та справедливості. Це одна з найбільш знаменитих скульптур у США та у світі. Є подарунком французьких громадян до сторіччя американської революції. 1919. Нестор Махно оголосив про створення повстанської армії, тобто революційно-повстанської армії України. Загони отамана Махна вели збройну боротьбу проти австро-угорської та німецької окупаційних армій, гетьманату, директорії у 1918-21 роках проти білогвардійців та Червоної армії. 1924. У Туреччині заборонено багатоженство. Однак фактично багатоженство збереглося. Для вирішення питання успадкування майна діти від другої і наступних дружин реєструвалися як діти єдиної законної дружини. Згодом в Туреччині був прийнятий закон, згідно з яким діти, народжені поза шлюбом, визнавалися законнонародженими. 5 серпня 1850 року народився Гі де Мопассан. Повне ім'я Анрі Рене Альбер Гі де Мопассан, французький письменник, відомий завдяки своїм новелам, а також кільком романам, серед яких, зокрема, «Любий друг». День Янгола сьогодні відзначають Віталій, Андрій, Федір, Михайло та Анна. Не забудьте привітати рідних та близьких, що святкують іменини.